Хотілося поговорити би про дисплазію кульшових суглобів в немовлят. Воно виявляється за допомогою УЗІ діагностики, клінічного огляду ортопед-травматолога і, якщо це потрібно, за допомогою рентген-діагностики. Дуже важливо виявити дану патологію на ранніх стадіях, там місяць, пів, півтора. Для цього треба виконувати УЗІ-діагностику. Ну, і я вважаю, що це потрібно рутинно для кожної дитини, тому що не можна пропустити. Також консультація ортопед-травматолога. Якщо ми виявили дисплазію кульшових суглобів, лікування, в принципі, дуже просте – це використання стрімянців Павліка на ранніх стадіях, це до трьох місяців. Потім, коли дитина більш старша, від трьох до шести, можливо, апарат Гнівковського або інші апарати. Далі я хотів би сказати, щоб батьки не турбувалися з приводу цього, що дитині використовується стрімянця Павліка, тому що це дуже важливо для формування елементів кульшового суглобу. На жаль, масажиками і, масажиками і, скажімо так, гімнастикою ми не завжди можемо допомогти. Чому? Коли ми одягаємо апарат або стрімінці Павлика, просто-напросто головка тисне на кульшову западину і допомагає їй правильно формуватися. За допомогою цього дитина виліковується, лікує час і правильне положення. Просто розводячи ножки багато-багато разів, ми цього з вами не дости-, не достигнемо. Але в майбутньому ви можете, скажімо так, звільнити свою дитину, якщо там буде дуже виражена патологія, від багатьох оперативних втручань. Тому я все-таки рекомендую вам проходити планово, рутинну консультацію ортопед-травматолога для того, щоб виявляти дану патологію. При дисплазії кульшових суглобів, що може насторожити батьків, це різниця ніг, наприклад, під час, коли батьки оглядають дитину, це асиметрія складочок пахових, сідничних або підколінних. Це може насторожити батьків, і тому треба звернутися до ортопед-травматолога. Багатоплідна вагітність, далі крупний плод і наявність дисплазії кульшових суглобів одного з батьків або родичів.